Погляньте, яка класна величезна однокімнатна квартира, 47,7 квадратних метрів. Санвузол, нормальний великий санвузол і просто величезна кімната 25,5 квадратних метрів. Тут ну, цілком можна зробити перепланування, тому що стіни не несущі. При вході можна забрати вообще цю часть, зробити собі гардеробну, тому що, ну, тут ну, <laughs> нічого не поміститься для ваших речей. Либо просто поставити шаф, ну, це вже по бажанню. 25,5. Санвузол і кухня вітальня 15 квадратних метрів. Ну, тут поміститься все, що хочеш. І диван, і кухня, і стол, тобто буде місце, де і почилить, і поїсти, і тому подобне. Двохконтурний газовий котел, газофікований будинок. Краєвид у нас на хрущовочки. Дуже зручно дивитися, в кого які проблеми з кришею, <laughs> особливо коли сусіди прийдуть. І всього-навсього ви можете купити цю квартиру за 16 тисяч доларів. І це перший внесок, решта розбивається на 4 роки. Будинок уже здан, ви можете занести перший внесок, зайти сюди, почати вже робити ремонт, зробити ремонт, заїхати в свою власну однокімнатну квартиру в новому жилому комплексі, який знаходиться просто в топовій локації на Черемушок, а саме біля парка Горького, і виплачувати розсрочку. І все. І покупка буде без комісії. Дзвоніть.